Компанія STvega, вітаю вас. Машина CPusher. Це машина для нарізування дольки, овочів, фруктів, як великих, так і маленьких. Чим цікава ця машина? Ну, тут досить такий простий принцип. Просто тут іде штовхач. Цей штовхач підштовхує продукт безпосередньо на ніж. Ножі можуть бути різної форми. Це може бути квадратики, це можуть бути такі дольки такого типу, наприклад. Так. Якщо нам потрібно порізати, наприклад, на брусочок, або нам потрібно, наприклад, зробити картоплю по-селянськи, або такі розрізати яблучко, наприклад, на декілька дольок, або якийсь інший продукт, то саме ця машина, вона використовується для цього процесу. <clears throat> Чим цікава ця машина? Що тут є інвертор, так, ми можемо задати швидкість, з якою буде двигатися штовхач. Ну і тут досить така проста інтуїтивне управління, тобто є кнопки старт-стоп, повернути і кнопка ручна або автоматичне налаштування. Якщо ми просто так і включимо, тобто у нас ми бачимо, що просто штовхач іде, він підштовхується до ножа, ну і тут стоїть у нас тара, і продукт повністю випадає. Ми можемо зробити швидкість, зробити швидше, так, зробити повільніше, і таким чином у нас буде проходити налаштування. Так, зараз ми потестуємо, покажемо вам картоплю. Ми її почистили картоплю, ми її поріжемо на брусочки. Тобто у нас принцип досить простий, ми просто ставимо картоплю сюди таким чином, запускаємо машину, ну і безпосередньо вона буде йти. Ставимо іншу картоплю. Тут, до речі, у нас стоїть, бачите, у нас стоїть зупинка, тобто коли людина заносить руку, вона зупиняється, щоб, не дай Бог, там не попасти в травму. Так і таким чином зараз знову ставимо картоплю. Щоб останню картоплю нам потрібно видавити в останню картоплю, нам потрібен продукт, але ми можемо ще також збільшити швидкість, наприклад, і вона тоді повністю протолкне її. Таким чином, що у нас є? У нас є брусочок. Бачите, брусочок тут приблизно 10 мм. А зараз на машині CPusher ми тестуємо морковку і ми тестуємо огурчики, нарізаємо брусочком. Принцип у нас досить простий, тобто ми, по суті, <clears throat> просто ставимо морковку, скажімо так, в пушер, нажимаємо старт, і вона отаким чином нарізається.
Ось у нас результат нашої нарізки, тобто ми маємо брусочки, морковка має бути брусочком, бачите, вона нарізала. Серединка морковки нарізається рівним квадратом, а зовнішні частини вони будуть вже нарізатися такими трикутничками і так далі. Тут важливо сказати, що морковку треба ложити рівно прямо, якщо вона десь перекоситься, що таким чином, тобто вона може, умовно кажучи, попасти боком і тоді вийде не брусочок, тоді може вийти просто квадратики або кубики. Якщо потрібно нарізати кубиками, для цього у нас є інша машина, досить класна. Ця машина, от вона нарізає такими довгими, скажімо так, брусочками. Ми продовжуємо тестувати машину CPusher. Зараз ми будемо ставити огірок. Тобто ми також огірок ставимо таким чином, виставляємо швидкість і поїхали. Раз. Бачите, тут стоїть система безпеки, щоб оператор ненавмисно не поставив руку. І таким чином. Ось так ми нарізали огірки. Тобто також у нас, бачите, такий брусочок. Брусочок іде 10 см, 10 мм. Серединка нарізається чистим таким кубиком, ну а вже зовнішні частини вони нарізаються в залежності від форми огірка. Чим більше діаметр огірка, тим більше у нас такої рівномірної нарізки.